Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні ми вже проаналізуємо запит, який був відправлений Білим домом до Конгресу щодо додаткового фінансування Україні. Вчора я говорив про те, що там йшлося про суму мінімально в 25 мільярдів доларів, це повністю загальний запит, і там для України мало бути виділено близько 13 мільярдів. Сьогодні ж ми маємо інформацію вже остаточну, за якою адміністрація президента США Джо Байдена звернулась до Конгресу з проханням надати Україні до кінця року понад 13 мільярдів доларів на екстрену оборонну допомогу, тобто про що ми говорили ще вчора, та понад 8 мільярдів доларів на гуманітарну підтримку. Про це пише видання AP. З 13,1 мільярда доларів на оборонну допомогу передбачається виділення 9,5 мільярда доларів на військову техніку для України або поповнення запасів американської техніки, яку вже відправили в Україну. 3,6 мільярда доларів пропонується виділити на продовження військової, розвідувальної та іншої оборонної підтримки України. Гуманітарну підтримку Україні обсягом у 8,5 мільярдів доларів за запитом планують виділити Держдепу та Агентству США з міжнародного розвитку USAID. Зокрема, 7,3 мільярда на економічну гуманітарну допомогу та допомогу в галузі безпеки, 1 мільярд на зміцнення стратегічного партнерства в країнах, що розвиваються, 200 мільйонів на посилення африканських країн в їхньому протистоянні російському угрупованню «Вагнер». Загалом загальна сума фінансового пакету від Білого дому складає 40 мільярдів доларів. Крім коштів на допомогу Україні, президент Байден просить профінансувати ліквідацію наслідків стихійних лих у США після смертоносного сезону спеки та штормів, а також підсилити правоохоронні заходи на південному кордоні з Мексикою. Питання фінансування кордону серед пріоритетів республіканської партії. Ми тут розуміємо задум Байдена, чому він включив саме фінансування цього сектору для того, щоб Палата представників Проголосувала за відповідний запит, тобто як і з боку республіканців, так і з боку демократів. Запит на фінансування також включає 3,3 мільярда доларів на розширення позик Світового банку на розвиток та інфраструктуру країнам, що розвиваються. Ці кошти, мовиться у запиті, будуть надійною альтернативою примусовому та нежиттєздатному кредитуванню та інфраструктурним проєктам Китаю. Лідер більшості у Сенаті Чак Шумер, демократ, заявив, що в Конгресі існує сильна двопартійна підтримка для допомоги Україні та для допомоги американцям, які постраждали від стихійного лиха. Тобто говориться про те, що в Сенаті тут питань не буде щодо того, щоб цей запит був проголосований. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що з нетерпінням чекає розгляду цього запиту, щоб переконатися, що він необхідний і доречний для безпеки Америки, захисту наших кордонів, підтримки наших союзників і допомоги громадам у відновленні після катастроф. Ось такий запит був надісланий Білим домом у Конгрес Сполучених Штатів Америки, але у виданні Bloomberg раніше писали, що ще, можливо, якісь кошти будуть виділяти для Тайваню, але у цьому запиті ми не побачили якоїсь конкретної суми для оборонних пакетів на вище вказану країну. Можливо, у подальшому Джо Байден зробить ще якийсь додатковий запит, але тут ми це не побачили. Варто підсумувати, що для України буде надано 13,1 мільярда доларів в оборонному секторі і 8 мільярдів на там гуманітарні і інші, знову ж таки, потреби, що в сумарному варіанті складає там близько більше 20 мільярда доларів для України. Тепер ми будемо очікувати, що Палата представників, Сенат проголосували за відповідний запит і фінансування нашої держави в контексті там військових потреб, гуманітарних потреб було продовжено, і тут знову ж таки помічено до кінця 2023 року. Тобто тут знову ж таки потрібно розуміти, що скоріш за все може бути в кінці 2023 року доправлений ще один запит, і там вже буде фінансування в контексті 2024 року. Тобто, можливо, ще буде запит від адміністрації Байдена.
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!